Так, розповім про дошку. Дивіться, дошку я замовив 30 травня і тільки написав, ну, тобто сповістив, що мені потрібна дошка, там дав завдаток, почали її різати десь через тиждень, тобто там, можливо, числа 10-го. Зараз перше число, тобто пройшло там 20 днів. Ну, можна сказати, від самого замовлення до от теперішнього часу пройшов рівно місяць. Дошку мені привезли чи тиждень тому, чи півтора, чи два, щось таке. Була якась частина дошки, яка була напилена перша, ось ці тоненькі дошечки. Вже суха була там 12%, щось таке. Ну, от бачите, зараз вона така і є. Це при тому, що зараз тут дощі, я навіть вже не накриваю їх. Просто ось так дошка лежить. Так, і була дошка якась, яка була найпізніше порізана, вологість її була 30%. Зараз я передивився всю дошку. Вся дошка вже суха. Дивіться, 13. Вже все, можна її обробляти, різати і починати будувати. Так що, можливо, на наступних вихідних, ой, точніше на цих, вже буду починати.